В ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться вже за мить. У студії для вас працює Альона Рудніцька. Вітаю! Повернулись на щиті. Буковина прощається з відважними воїнами, які ціною власного життя боролись за свободу та незалежність батьківщини. Солдатові Олексію Мануїлі останню шану віддали у Великому Кучурові. Солдата Юрія Столярчука поховали у Чагрі. Із солдатом Анатолієм Цибуляком попрощались на центральному кладовищі у Чернівцях. Слава та вічна пам'ять відважним захисникам. Одна з найтрагічніших сторінок в історії – масовий розстріл єврейської інтелігенції в липні сорок першого. Місце, яке називають Буковинським Бабиним Яром, стало братською могилою для сотень невинних людей. З того дня минуло вісімдесят чотири роки, але ця трагедія й нині відлунює болем у серцях. Це був спекотний липневий день сорок першого року. Театральна площа перетворилась у місце збору декількох сотень людей, яких повели на околицю Чернівців кроками смерті. В місце, яке стало Буковинським Бабиним Яром. Саме тут пролилась кров тодішньої інтелігенції єврейського народу, які були беззахисні перед жорстокістю нацистів.
Це були люди, це була інтелігенція, яка закінчувала Сорбонну, яка закінчувала Віденські університети. На чолі з равіном от привели сюди маршем смерті, називається, привели сюди і розстріляли. вісімдесят чотири роки тому. Ми стоїмо на святому місці, ви знаєте, і тут десь пролилася кров.
Вчені, лікарі, митці, випускники найкращих європейських університетів. Усі вони були розстріляні разом із своїм равіном. Їхня кров навіки вписала це місце в історичну пам'ять чернівців.
Кожного року, коли я стаю на цьому місці, біля цього пам'ятника, я намагаюся зрозуміти, про що думали люди за п'ять хвилин до загибелі. Бо зверху стріляли, і люди падали в той рів, його зараз немає. чотириста чоловік. Можливо, вони Благали Бога, можливо, згадували рідних, можливо, думали про те, що нащадки мають зробити все, щоб ніколи цей злочин нацистів не був забутий.
Мітинг реквієм на місці розстрілу євреїв розпочався з хвилини мовчання. Присутні вшанували пам'ять безвинно убієнних, а також всіх тих, хто загинув в боротьбі за незалежність України.
Насправді, сьогоднішній день <clears throat> надзвичайно символічно, і я кожен раз, коли відбувається вшанування, я проводжу паралелі з поточними реаліями. вісімдесят чотири роки назад забрали дійсно інтелігенцію тих людей, які визначали обличчя Чернівців. І зараз, на жаль, наш ворог робить те саме, тому ми повинні не забувати, і слова «ніколи знову», вони повинні бути для нас символом і дороговказом.
Якщо ми не пам'ятаємо, ми ризикуємо пережити все знову, каже Шапса Авербух. Сьогодні українські євреї також стоять у лавах Зе Се У, віддаючи життя за незалежність.
Якщо не пам'ятати історію, вона може повторитись. На превеликий жаль, сьогодні і в Україні, і в Ізраїлі йде війна. Життя, свобода та незалежність варта за те, щоб за них боротися. І сьогодні народ України, в тому числі і українські євреї, захищають свою батьківщину. Майже тисяча українських євреїв захищають Україну у лавах Зе Се У. Біля ста з них отримали поранення, двадцять чоловік загинуло.
Геноцид не має національності. Українці вбивають тільки за те, що вони вільні. Але як і тоді, вісімдесят чотири роки тому, народ вчиться чинити опір, каже Ілля Хоч.
Сьогодні йде геноцид народу України, підкреслюю, народу. Сьогодні не вибирають національність. Народ України тільки тому, що ми живемо на цій землі і в дев'яносто першому році отримали незалежність. А когось це дратує. Ну, ми вчимося відстояти незалежність.
Альона Рудніцька, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь. Новонароджені – майбутнє України. Головна колиска Буковини відзначає п'яту річницю з дня відкриття. За цей час у Чернівецькому обласному перинатальному центрі народилось понад одинадцять тисяч малят. З нагоди ювілею в установі відзначили роботу медичних фахівців та розповіли про нове обладнання. На святі побувала наша знімальна група.
Вода забирає людське життя. Впродовж однієї доби на Буковині потонуло двоє людей. В Чернівцях на річці Прут очевидці виявили у воді тіло жінки віком близько п'ятдесяти років без ознак життя. Прибувши на місце події, рятувальники дістали тіло потопальниці та передали правоохоронцям. Ще один трагічний випадок стався ближче до вечора, де двоє хлопців відпочивали на річці Прут. Товариш намагався надати допомогу та, на жаль, не зміг врятувати хлопця. Рятувальники підняли тіло юнака дві тисячі другого року народження на берег, проте під час огляду медики констатували смерть. Намагався потайки вивезти тридцять тисяч доларів С Ш А. У пропускному пункті Порубне-Сірет митники викрили спробу незаконного переміщення великої суми через кордон. Водій вантажівки заховав готівку у спеціальних тайниках, які облаштував у кабіні автомобіля. Громадянин України, котрий прямував з України до Туреччини, надав митну декларацію, в якій вказав про наявність в нього сімсот двадцять доларів С Ш А. Проте під час огляду вантажівки були виявлені незадекларовані гроші. За даним фактом складено відповідний протокол. Поки це всі новини на сьогодні, а я нагадаю, що всі сюжети випуску ви можете переглянути на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь сі ві ю ей. Я бажаю вам гарного вечора. Побачимось!